Знову невимовний біль і сум огортає Подільську громаду. На щиті повернувся ще один її захисник – Максим Андрійович Луцький. Він загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Малинівка Запорізької області. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату. Від сьогодні Божий легіон ангелів збільшився, а на землі не стало справжнього, мужнього героя, котрий до останнього виконав свій військовий обов'язок. Він воював в найгарячіших точках, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Був відважним, мужнім, стриманим і відповідальним, собою захищаючи нас від війни. І хоча говорять, що герої не вмирають, та саме їм ми зобов'язані життям. До молитовного слова був запрошений отець Яков, котрий в своїй промові сказав, що всі ми молимося за світлу долю України і її захисників. Далі всі, схилившись на коліна, провели в останню дорогу воїна-визволителя. З болем і сумом в вічній скорботі втрачає Україна своїх синів. Ця клята війна одягнула в чорну сукню сотні тисяч українських жінок. Та віримо, що справа наших героїв не буде марною. Ми неодмінно переможемо ворога, а їх світлі імена назавжди будуть вписані в літопис визвольної боротьби за неньку Україну. Вічна слава і вічна пам'ять героям!